Дистриб'ютор за фахом та мандрівник у душі Руслан Теліпський уже шосту добу на ногах.
Дощовик, перевзуття, якщо мені
У рюкзаку телефон, змінне взуття та теплий одяг. 24 серпня він вирушив у дорогу від пам'ятника Кобзарю у Луцьку. Прогнозує, що триватиме його подорож понад місяць. Чоловік планує пройти той самий маршрут, яким колись прямував Тарас Шевченко.
Якщо навіть і негода буде, то не надто на заваді вона буде. Головне бажання реалізувати цей проєкт, покласти щось і долучитися самому до України. Це буде таки, можливо, моя жертовницька місія, щоб намагатися зробити щось краще для України. І принаймні, як звернуть кілька людей на це увагу, то це вже буде добре.
Досвід піших подорожей у волинянина чималий. Він проїхав 20 країн автостопом. Каже, на дорозі на нього реагують по-різному. Переважно пропонують підвезти. Втім, найскладніше, зізнається, стикатися із байдужістю. Саме це і спонукало його вирушити в подорож, щоб заохотити молодь згадати сторінки української історії.
Водії підбадьорюють, сигналять або вмикають світло. Також інші люди, як вони реагують на поклик «Слава Україні», відповідають «Героям слава», або хтось там ховається, не знає, що відповісти. Є різні люди, українці, і це дійсно цікаво, як сприймається зараз наша історія, самоідентифікація, наша слава. І треба, щоб трошки молодь вона активно брала участь у всіх творчих і державотворчих процесах.
У місцевої вишивальниці села Верба Дубенського району Руслан Теліпський зупинився на ніч. Жінка каже, пообіцяла йому скласти компанію до Дубна. Щоправда, на велосипеді.
Йому веселіше. Я не розмовляю з ним, тому що я знаю, що йому важко їхати. Все. Але я поряд іду, трошки <laughs> він піде вперед, я його наздоганяю пішки, а далі сідаю на велосипед, бо наздогнати не можу.
Під час своїх подорожей мандрівний волинянин фотографує усі споруди, пов'язані з іменем Великого Кобзаря та пам'ятники Шевченка. Підсумком нинішньої експедиції стане виставка цих світлин у Мінську. Руслан Теліпський переконаний, що вона буде цікавою. Глибоко вивчати життя та творчість Шевченка мандрівник почав 7 років тому. Він сподівається, що його акція не залишить байдужими українців і ті таки почнуть задумуватись над своєю минувшиною та шанувати історію. Людмила Усік, Олександр Терехов. Інформаційна програма «День».